Ось сюди. Пізніше на наступний слайд це буде лівою кнопкою на праву стрілочку. Побачив?
Це другий урок інформатики у другокласників. Чимало дітей – комп'ютерні генії ледь не з пелюшок.
Бавлюся ігри всякі.
А ще що?
Переписуюся в ВКонтакті. Дивлюсь мультики, граю.
Для вчителів неабиякий клопіт скласти розклад уроків інформатику. За міністерським указом тепер студіюють другокласники, п'ятикласники та учні старших класів. Доки одні вчаться перед комп'ютерами, інші засвоюють знання теоретично.
У нас вже буває таке, що уроки накладаються і нам потрібно шукати інший кабінет, а, на жаль, ще одного кабінету немає. Один вчитель бере проектор, йде в інший кабінет, просто розказує, показує, на наступний урок міняються, приходять сюди, а інший вчитель йде з проектором в інший кабінет.
А це вже урок інформатики у Сихівській школі номер 13.
Я дізнався, що ніколи не можна довго сидіти за комп'ютером, а не більше, ніж 15 хвилин. А якщо 5 хвилин пройшло, то треба зробити фізкульт-хвилинку.
Нам трохи далеко ходити з нашого класу аж в старшу школу, спускатися, потім знов підніматися. Добре би було, якби він розташувався десь на початковій школі.
Хоча клас для занять ділять на дві групи, все ж техніки на всіх не вистачає. Вчитися по двоє за одним комп'ютером – норма не лише для цих учнів, а для всіх школярів Львова.
Звичайно, було б дуже добре, якби комп'ютерів було більше. По-перше, мав би бути окремий комп'ютерний клас на початковій школі. Тоді б нам це було легше зробити розклад, поділити дітей на групи. Ну, по-друге, хоча б 15 комп'ютерів би було, було б добре, бо є 15 дітей. А так ми садимо по двоє.
Цьогоріч з міського бюджету кожному району Львова виділили по 100 тисяч на обладнання. Проте для 25 шкіл району це вкрай мало.
У нас найбільший район, дітей багато, і нас припадає в основному на один комп'ютер 30 дітей. Це просто немислимо організувати навчальний процес якісно. До прикладу, 53-я школа, яка отут в центрі, батьки зібралися і хотіли допомогти школі, купили 16 ноутбуків.
Школи Львівщини востаннє масово комплектували технікою ще 5 років тому. Зараз комп'ютеризацією освіти займаються здебільшого благодійники та батьки школярів. Ольга Зелісько, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Пил – ворог електронної техніки.